Хотів сказати я тривожно, їй в очі, в очі їй ті, які неначе кажуть можна, лице, як той малюнок на холсті, увесь покритий барвами, і сонця блиск перелива, як наче не з олії фарба, і не з балону, а з тепла. Не розберу ніяк той сон, можливо, вишивка вона, а може, принт футболки знов, і обертом вся голова. Обличчя рідне бачу у вісні, хоча й з нею поруч я, от тільки вона на холсті, не зможу доторкнутись я. Тримай, тримай вже мою руку! Кричу крізь сон де ці слова. На ранок ж серце торкне думка, переді мною в обіймах вже вона. І так із ночі в ніч іде, наснитись може що завгодно, та сон де-інде той шмигне, і серце знов тремтить безмовно.